Вітаю! Чи замислювались ви над тим, як саме пришвидшити пошуки роботи? Адже незабаром прийде час, коли ви успішно закінчите наш заклад освіти і постанете перед питанням, де саме працювати, щоб реалізувати свої професійні навички. І першим кроком до цього стане необхідність скласти якісне резюме. Тому сьогодні ви дізнаєтеся, як правильно написати резюме та грамотно його оформити, отримаєте інформацію про складання цього документа з вашої професії, а також поради щодо уникнення типових помилок.
Що ж таке резюме? Резюме – це документ, який дозволяє презентувати власні вміння і навички як у професійному, так і в особистісному плані. Мета резюме – розрекламувати себе так, щоб потенційний роботодавець зрозумів, без вас у команді не обійтись. У резюме мають бути такі блоки. Назва документа, прізвище, ім'я, дата народження, останнє за бажанням. Контакти, телефон, месенджери, електронна пошта, досвід роботи, рік прийому та закінчення, посада. Для повнішої інформації потрібно вказувати й обов'язки на цій посаді. Стажування теж можна вказати. Освіта. Заклад освіти, спеціальність, роки навчання, курси, спеціальні відзнаки. Професійні навички, додаткова інформація. Резюме має бути вичерпним, але лаконічним і не може перевищувати однієї, максимум двох сторінок формату А чотири. Розберімося покроково з етапами складання резюме. Під час створення резюме найперше, що варто зробити, правильно сформулювати назву посади, на яку ви претендуєте. Вона і буде назвою резюме. Це повинна бути точна та конкретна назва вашої посади, наприклад, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Не варто писати в заголовку резюме абстрактні фрази «будь-яка робота», «працівник на виробництво» тощо. Тут же в полі «зарплата» можна вказати бажаний рівень доходу. У резюме має бути вказано ваше справжнє ім'я, прізвище та контакти, за якими роботодавець може з вами зв'язатися.
За бажанням можна додати фото. Використовуйте якісні ділові світлини, де добре видно обличчя, при цьому уникайте неякісних селфі. Ще один пункт – соціальні мережі в резюме. Якщо у вас є якісно оформлений профіль, який ви активно ведете, розповідаєте про свою професійну діяльність, посилання на нього точно не завадить. А от особисті сторінки в соціальних мережах не варто. Також вам необхідно вказати місто, у якому ви шукаєте роботу. Це може бути декілька населених пунктів, якщо ви готові до переїзду. Максимально докладно опишіть свій досвід роботи. Починати варто з останнього місця роботи або стажування, а закінчувати першим. Якщо це була практика чи стажування, укажіть місце, опишіть, що робили, чим займалися, яких практичних навичок досягли. Тепер освіта. Укажіть повну назву освітнього закладу, де ви навчалися, не абревіатуру, так буде зрозуміліше. Зазначте спеціальність. Можна вказати пройдені курси, освітні програми, тренінги, лекції тощо. Ця інформація демонструє, що ви вдосконалюєте свої знання і навички, вашу здатність швидко вчитися і пристосовуватися до нових умов та технологій, а також свідчить про вашу мотивацію та зацікавленість у професійному зростанні. Професійні навички. Саме з цього блоку роботодавець дізнається, що ж ви вмієте робити. У цьому блоці спробуйте перелічити ваші тверді hard skills та м'які soft skills навички. Тверді навички – це технічні, специфічні для професії знання та вміння, необхідні для виконання конкретних завдань та обов'язків, наприклад, монтаж зовнішніх та внутрішніх електромереж або аналіз і читання креслень та електричних схем. М'які навички – це універсальні, міжособистісні, комунікативні та організаційні навички, аналітичне та критичне мислення, емоційний інтелект, які є важливими для ефективної роботи. Щодо додаткової інформації про себе. Не стримуйте фантазію. Розкажіть про свої професійні цілі, хобі, інтереси. Це дасть змогу роботодавцю дізнатися про вас більше, як про особистість та майбутнього колегу.
Перед тим, як розмістити резюме, перевірте його за наступними позиціями. Чи немає в ньому граматичних, лексичних та друкарських помилок? Попросіть когось із друзів прочитати ваше резюме. Чи відповідає виклад інформації у вашому документі діловому стилю? Чи є правдивими надані вами відомості? За необхідності ви маєте підтвердити всю інформацію, яку включили в резюме. Перед вами зразок резюме за вашою професією – електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. За потреби ви можете ним скористатися. Зауважте, що зараз існують професійні сайти з можливістю створити резюме онлайн за наявними шаблонами та завантажити готовий документ у будь-якому форматі. Покликання на деякі з них представлено перед вами, але зверніть увагу, що вони не завжди безоплатні і не завжди українські, часто російського походження. А зараз пропоную вам розглянути приклад резюме та з'ясувати, які помилки тут допущено. Поставте відео на паузу та занотуйте знайдені недоліки. Спробуймо звірити результати. Граматичні та орфографічні помилки. У назві помилково вжито прийменник «на». Є помилки в написанні складних слів через дефіс, брейк-данс, кол-центр та написанні частки «не» зі словами «не маю, неодружений». Порушено милозвучність, чергування У В. Допущено помилки в написанні іншомовних слів, правило дев'ятки, фрилансер. Помилки оформлення. Фотографія не підходить для документа. Необхідно вказувати повне ім'я, плюс в українській мові відсутнє слово «Саша». Не вказано адресу та електронну пошту для зв'язку. Телефон потрібно вказувати або мобільний, або стаціонарний і обов'язково з кодом. Спочатку треба вказувати досвід роботи, потім освіту. У відомостях про досвід роботи і освіту потрібно чітко вказати дати початку і завершення, місяць, рік. Назву закладу освіти вказуємо повністю, не абревіатуру.
Змістові помилки. У відомостях про освіту недоречно зазначено наявність грамоти, неправильно вказано назву документа про повну середню освіту та не вписано спеціальність за дипломом. Формулювання про професійні обов'язки занадто спрощені та не відповідають офіційно-діловому стилю. Робота в інтернеті, фрилансер в кол-центрі – ця інформація розмита, а діяльність багатьох сумнівних кол-центрів заборонена законодавством України. Брейк-данс, мотоцикли, тату і куріння – неважлива, а то й шкідлива інформація. А замість особистих якостей – молодий, перспективний, неодружений, дружелюбний та здоровий – мають бути характеристики, що стосуються роботи. Також бракує професійних навичок. Отже, ми побачили приклад неякісного резюме. Воно оформлено не за правилами, містить чимало недоречної інформації і не дає уявлення про претендента як фахівця. Тому під час підготовки резюме скористайтеся нашими порадами та наданим шаблоном зразком.
Сподіваюся, що вся інформація, отримана на занятті, стане вам у пригоді під час пошуків роботи, адже резюме – одна із важливих умов успішного працевлаштування. Бажаю успіхів!